Вступ до НАТО, виконання рішень Вашингтонського саміту Альянсу та спільне збиття російських ракет і дронів. Про це сьогодні говорили президент України Володимир Зеленський та Марк Рютте. Новообраний генеральний секретар НАТО сьогодні прибув до Києва. Це його перший візит до України на посту генсека НАТО та п'ятий з початку повномасштабного вторгнення.
Yes? Thank you so much.
Після зустрічі тет-а-тет Зеленський та Рютте дали спільну прес-конференцію. Питання членства України в НАТО стало одним з ключових. Фокус України зараз спрямований на отримання запрошення до Альянсу.
Україна може стати тридцять третьою країною НАТО. Українці заслуговують на це, на нашу думку. І сьогодні ми детально обговорили перспективи співпраці, ключові орієнтири, які можуть зміцнити нас, Україну, Альянс, можуть зміцнити нашу взаємодію.
На останньому саміті НАТО у Вашингтоні в липні цього року союзники домовилися, і це важливо, що український шлях до членства в НАТО є незворотній. І як я сказав в своєму короткому слові, що Україна як ніколи раніше близька до НАТО. У нас є зараз комплексний пакет допомоги, який допомагає Україні впроваджувати реформи. І сьогодні дуже багато наших людей працюють з українцями над цим. Ми створюємо командування НАТО, яке допоможе координувати надання безпекової допомоги, а також підготовку українського персоналу. Ми говорили про фоті сорок мільярдів євро допомоги України. І, як ви знаєте, багато членів Альянсу підписали двосторонні безпекові угоди з Україною. І це означає, що Україна стає сильнішою день за днем. І, і як ніколи раніше готова стає до вступу до нашого альянсу. І це якраз допомагає побудувати місток для членства України в НАТО. Я думаю, цей день настане, що Україна стане повноправним членом НАТО. І дозвольте мені додати до цього, якщо хтось думає інакше, що Росія з цього питання не має ніякого впливу і ніякого вето.
Українська протиповітряна оборона потребує додаткової взаємодії з сусідами, заявив Зеленський. Зокрема, результати взаємодії союзників можна побачити на прикладі конфлікту на Близькому Сході.
Ми бачимо, як, зокрема, на Близькому Сході вдається захищати життя людей завдяки єдності союзників. Спільне збиття іранських ракет нічим не відрізняється від збиття російських ракет, від збиття іранських шахедів, які поєднують російські та іранські режими. Більше рішучості партнерів в нашому регіоні – це те, що потрібно, щоб покласти край російському терору. Ми будемо і надалі переконувати наших партнерів щодо необхідності а, збиття російських ракет і дронів. Ми розуміємо, що це а, складне рішення, але тим не менш ми а, дуже розраховуємо на обговорення цього рішення. І зараз перед зимою дуже важливі а, результати. Дуже важливо реалізувати по максимуму всі У домовленості, які у нас були під час останнього саміту у Вашингтоні щодо систем протиповітряної оборони для України.
Україна продовжує чекати і на дозволи від країн бити далекобійною зброєю вглиб Росії, аби знищувати російські літаки, з яких ворог тероризує мирні міста.
Україна, очевидно, має право захищатись. І міжнародне право на, на боці України в цьому. І це означає, що це право не завершується, не закінчується на кордонах. І Росія веде цю незаконну війну, і це означає, що збиття російських винищувачів і ракет до того, як вони можуть бути використані проти української цивільної інфраструктури, може допомогти в цьому. Єдина країна тут, яка близька до... яка в цьому винна, це Росія, яка розпочала війну. В той же час кожен член Альянсу е, має своє право розглядати, як підтримувати Україну. Деякі питання, от, скажімо, обмежень, це не залежить від НАТО, вони залежать від кожної країни, які обмеження вона може накладати чи ні.
Надання зброї може допомогти зупинити ворога на фронті.
Без відповідної зброї ми не можемо зупинити Російську Федерацію, яка використовує відповідну ж зброю проти нас, руйнує все. І тоді, коли вона руйнує позиції наших бійців, їм треба зберегти своє життя, бо вони набагато головніші, ніж будь-які забудови. І тому, тому що це люди наші, це громадяни України. І тому дуже правильно, що вони відходять і можуть зберегти себе заради держави і заради своєї героїчної служби. Це абсолютно правильні кроки. Тому ми так і просимо нам дати можливість, щоб Росію зупиняти тією чи іншою зброєю, дати, надати дозвіл, надати відповідні системи. Чи можна без цього зупинити Росію? На сьогодні це реальний засіб.